Вас вітає телеканал Миколаїв, в ефірі програма «Розмова на тему». В студії я, Велерія Субботіна. Сьогодні, як завжди, по середах у нас в гостях представники різних національних товариств нашої області. Сьогодні ми поговоримо, ми будемо говорити про підсумки роботи Ради за перше півріччя. Зустрічайте, будь ласка, у нас в студії Лоліта Каймаразова, голова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про діяльність Ради.
Рада національних товариств Миколаївської області – це громадська спілка, до складу якої входять етнічні громади нашої Миколаївщини, понад двадцять національно-культурних товариств. Нам вже понад двадцять років, маємо значний досвід роботи, маємо свої проекти, які добре зарекомендували себе як в області, так і в Україні. Проводимо різноманітні культурно-просвітницькі акції, зустрічі зі студентами і школярами, науково-практичні конференції. Ну, давайте, напевно, я зупинюся на наших основних проєктах. Це, звісно, День рідної мови, який ми започаткували дві тисячі четвертого року і який вважаємо важливим, тому що рідна мова – це основа, основа народу, основа культури народу.
Так, давайте.
І збереження рідної мови і культури – це як і завдання нашої громадської спілки, і завдання кожного національно-культурного товариства. Це обласний фестиваль слов'янських народів, наступний наш проєкт, який започатковано дві тисячі третього року. І Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Це наш найулюбленіший проєкт, на який, в який ми вкладаємо усю наше серце, всю нашу душу.
Усі сили, так?
Підсумковий, так, наш підсумковий, якби так, звіт перед громадськістю про діяльність Ради національних товариств за рік. І на який ми раніше запрошували колективи етнічних громад, ну, практично з усієї України. Сподіваємося, що це е, вдасться нам і цього року зробити. Тому, анонсуючи фестиваль, радо запрошую всіх шістнадцятого і сімнадцятого вересня, ну, гала-концерт у нас відбудеться сімнадцятого вересня в обласному палаці культури, на наше свято любові, дружби, гармонії і унікальності кожної національної культури.
Так, дякую вам за запрошення.
Це так, це так коротенько, а ще можу назвати і такий проєкт, як «Жива бібліотека» серед студентської молоді, ми його проводимо серед учнівської молоді.
Так, розкажіть, будь ласка.
Суть проєкту полягає в тому, що це таке безпосереднє живе спілкування представників етнічних громад зі школярами і студентами. Можна формат живої бібліотеки Полягає у тому, що представник Національного культурного товариства виступає як жива книжка. Він приходить до, звичайно, до якоїсь бібліотеки, чи бібліотеки закладу навчального, чи до, ми проводили, наприклад, і в Гмирьовці такий, такий проект, як «Жива бібліотека», і в Центральній бібліотеці імені Кропивницького. І аудиторія, як за столиком, можна взяти книжку почитати, так можна і поспілкуватися з живою людиною. І жива людина може розказати і представити і культуру свого народу, і свою власну культуру свого народу через свої, через свій власний досвід, через свою власну історію життя. І таким чином школярі і просто молодь, вони пізнають більше про якусь культуру, різну, культуру різних народів чи культуру і якогось іншого народу.
Так, це більш доступно, так, для них?
Так, це такий неформальний діалог, можна поставити будь-яке питання, яке, ну, яке може, може посорому, людина може посоромитися поставити на більш велику аудиторію. А це, це таке, таке а, тихе, можна сказати, а, спілкування у затишній, так, у затишній бібліотеці.
Як сімейне, так, таке? Так. Е, розкажіть, будь ласка, наскільки довго ви вже в Раді працюєте?
Я працюю з двотисячного року в Раді національних товариств, прийшла за направленням, закінчила Миколаївський національний університет імені Сухомлинського, прийшла працювати на посаду методиста. Ну, і вже другий рік поспіль я є головою правління нашої громадської спілки.
Так, дякую. А розкажіть, будь ласка, з якими національними товариствами е, входять в склад е, Ради національних товариств?
Понад двадцять національно-культурних товариств входять до нашого складу. О, давайте я перелічу.
Так, ви книжечки принесли, покажіть, будь ласка.
Так, я про них скажу трошечки пізніше, а я просто назву, ну, напевно, найбільші такі наші національно-культурні товариства, які входять до нашого складу. Просто назву. Конгрес, ну, наприклад, Конгрес азербайджанців України в Миколаївській області, Обласна організація азербайджанської молоді Миколаєва, Центр білоруської культури «Голос Радзіма», зараз вони трошечки інше називаються, Болгарський культурно-просвітній центр Тирновка, Тернівське міське болгарське товариство імені Івана Вазова, Спілка вірмен України в Миколаївській області, Миколаївське обласне товариство греків «Нова Еллада», Миколаївське обласне грузинське національно-культурне товариство «Іберія», Миколаївська обласна єврейська громада, Миколаївське обласне товариство земляцтва Дагестан, Караїмське історико-культурологічне товариство «Мурат», Миколаївське товариство єврейської культури, Миколаївська асоціація корейців, Миколаївське обласне товариство поляків, Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт», Миколаївська обласна громадська організація «Руська національна громада Русич», Миколаївське обласне товариство ромів Романі Бахт, ну ще багато інших, не буду перелічувати всіх.
Так, така велика кількість.
Так, дуже велика різноманіття, так, представлених, представлених етнічних громад, які які входять до складу нашої громадської спілки.
А розкажіть, будь ласка, наскільки в Миколаєві відрізняється різноманітна, різноманітність національних товариств порівняно з іншими областями? Бо я бачу, що...
Ну, Миколаївщина багатонаціональна область, може, може це непомітно, скажімо так, на перший погляд, але більше ста тридцяти національностей тут мешкають, і найбільше вони об'єднані якраз в національно-культурне товариства, які працюють вже тут понад двадцять років, з дев'яностих років минулого століття. І якраз тоді, коли, ну, з'явилося наше, наше громадське об'єднання, зараз це громадська спілка.
Так, а розкажіть, будь ласка, чим запам'ятались ці півроку для Ради національних товариств?
Звісно, ми проводили наші основні проекти. День рідної мови. Цього року ми поновили наш традиційний проект «Обласна олімпіада з мов етнічних громад». Це якби була складова нашого проекту «День рідної мови». Потім це, звісно, співпраця зі школярами з вищими навчальними закладами і з загальноосвітніми школами. Ми співпрацюємо з Миколаївським муніципальним колегієм імені Володимира Дмитровича Чайки і з спеціалізованою загальноосвітньою школою номер двадцять два, оскільки там відкритий центр етнічних громад. І в рамках роботи ось цих центрів, знову ж таки, на День рідної мови, наш традиційний проєкт – це літературна вітальня, відбулася у Миколаївському муніципальному колегіумі. А потім у нас тут традиційно ми також долучаємося до Європейського тижня протидії расизму. вісімнадцятого березня у нас відбувся, ну, такий захід, як, як, про який я вже говорила, це жива бібліотека у Миколаївському муніципальному колегіумі. А, у, у березні, ну, скажімо так, що ми планували провести наш великий концерт, знову ж таки, традиційний День рідної мови у лютому. Ну, через епідемію групи перенесли його на березень, і тому він відбувся в березні. Це таке було яскраве свято для школярів Миколаївщини з представленням національних мов наших етнічних громад. Там лунали пісні, вірші національними мовами, були представлення комп'ютерна презентація. І там ми якраз нагороджували переможців нашої олімпіади з мов етнічних громад.
Вибачте, будь ласка, давайте зараз переглянемо сюжет до Дня рідної мови.
Так, да, давайте, давайте подивимося.
У кожного народу знайдеться не один приклад відданої вірності своїм традиціям, культурі та мові. Подія, пов'язана з загибелью п'ятьох пакистанських студентів у мирній демонстрації за надання рідній їм бенгальській мові статусу державної двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, привернула увагу громадськості до мовних проблем і стала основою для започаткування відзначення такого важливого Міжнародного дня рідної мови. Саме для того, щоб у майбутньому ніколи не виникали подібні випадки і люди вміли поважати і цінувати один одного, ще у дві тисячі четвертому році Рада національних товариств Миколаївської області ініціювала святкування Дня рідної мови на Миколаївщині.
Невеличкий сюжетик, ми переглядали, переглянули анонсик.
Анонс, це так, це так анонс, так.
Так, розкажіть, будь ласка, ще детальніше, що був за концерт, які були гості на цьому концерті.
Концерт це був, ну, такий підсумковий, мов би, звіт чи представлення національних мов Миколаївщини. Бо для когось, ну, звісно, що для вс-, для кожного рідна мова – це своя, вона своя і вона неповторна і унікальна. Тому тут ми представили і вірменську мову, і грузинську, і азербайджанську, російську, грецьку, ну, мабуть, забудь, і польську, і, звісно, українську, і, нам, мабуть, всі не перелічу зараз. І, знову ж таки, це традиційний концерт. І в другий рік поспіль ми робимо його для школярів міста Миколаєва, щоб вони змогли подивитися і трошечки пізнати для себе ось мову іншого народу. Це було цікаво, бо це пісні, бо це і танці були, бо це були вірші, і цікаво для школярів просто почути, як, як звучить інша мова. Наприклад, вірменська, вона зовсім інший має такий звук, чи грузинська. Була представлена в нас і така невеличка постановка і російською мовою, наприклад. Тобто такий різноманітний концерт в нас вийшов. Ну і нагородили ми переможців нашої олімпіади обласної.
Так, а що це була за олімпіада, розкажіть, будь ласка.
Обласна олімпіада з мов етнічних громад, в нас існують, ну, олімпіади в нас існують з мов, ну, українська, російська, там, німецька, англійська, а в нас же вивчаються ще й мови інших національних, інших національних громад. У нас існують школи з вивчення цих мов, класи, факультативи, наприклад, болгарська, чеська, єврейська, корейська, азербайджанська, вірменська, ну багато інших мов вони вивчаються у нас тут на Миколаївщині. І тому, щоб підтримати і вивчення цих мов, і ем, виявити більш таку зацікавленість у дітей, молоді з їх пізнання, якось їх змотивувати, ми вирішили започаткувати такий проєкт «Обласна олімпіада з мов етнічних громад». І, і вперше, до речі, у нас взяли участь у ній представники німецького товариства Відергебурт, вже дорослі люди, які етнічні німці, які вивчають мову своїх предків. Їм було дуже цікаво, і вони з задоволенням взяли участь, робили тести.
Робили усне завдання, писали диктант з німецькою мовою, і було цікаво їм. А на, серед нагород у нас були медалі і дипломи, і подарунки.
Так. А, розкажіть, будь ласка, дітки, я бачу, що тягнуться, так, до вивчення е, рідної мови своєї, не тільки української, у кожного народу своя рідна мова.
Так, так.
А наскільки саме молодь виявляє бажання?
А, виявляють бажання, відвідують школи і класи, факультативи з вивчення рідної мови і культури.
Як вечірньої школи, так?
У нас недільні школи, найбільше це недільні школи.
Угу.
У суботу і неділю відбуваються заняття. У нас є і молодіжні організації, і вони мають свої проекти і реалізують їх, і тягнуться до пізнання свого коріння. Молодь у нас активна.
Це дуже здорово, що молодь також тягнеться, тягнеться до пізнання свого рідного.
Так, можливо, можливо, напевно, що наступного разу ми запрошуємо представників якраз молодіжних організацій нашої громадської спілки, щоб вони трошечки розповіли про свої проекти, про свою діяльність.
Так, розкажіть, будь ласка, що нещодавно пройшов фестиваль, так, слов'янських народів?
Так, я ще хотіла б сказати про один проєкт, який ми цього року започаткували, це лекції з історії культури народів Миколаївщини.
Так.
І е, ми відбулися такі лекції з, з е, такими інф, інформаційними, ну, таку невеличку інформацію про історію культуру того чи іншого етносу у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського і Миколаївському муніципальному колегії імені Чайки. І дуже цікаво, діти сприймали, і студенти, і, звісно, звідки ми знаємо, звідки тут етнічні німці, наприклад, чи чехи тут живуть десь у далекому селі, там в Вегемці, і тернівські болгари, як вони відзначають свої свята, яку мають культуру і традиції. Ну і сподіваємося, що наступного, ну, вже навчального року ми продовжимо цей наш проєкт у Чорноморському державному університеті імені Сухомлинського. І ще забула сказати, що і відбулися такі уроки у спеціалізованій загальноосвітній школі номер двадцять два також.
Так. А, у вас є традиційні, так, заходи, а є заходи, які ви не кожного року проводите?
Так.
Чи є такі заходи?
Так, є проєкти, наприклад, як це «Історія культури народів Миколаївщини», а обласний фестиваль слов'янських народів – це наш традиційний проєкт.
Є проекти?
Так, і цього року він також мав велику програму, з вісімнадцятого по двадцять восьме травня він тривав. Тут були і конкурс «Що я знаю про Польщу», і зустріч ветеранів війни, блокадників і захисників Ленінграда з нагоди десятиріччя Ленінградського земляцтва. Перша міжнародна наукова конференція «Слов'янські студії» у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили.
Круглий стіл до Дня слов'янської писемності і культури Римо-католицька церква. Історія і сучасність. День слов'янської писемності і культури на філологічному факультеті Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Звісно, святковий концерт у Тернівці. Слава вам, брати слов'ян-просвітники.
Розкажіть, будь ласка, про цей концерт у Тернівці.
Концерт традиційний до Дня слов'янської писемності і культури, як і фестиваль, і з, з особливими такими родзинками, можна сказати, щороку відвідують його чи гості з Болгарії, чи гості з нашої, наприклад, з Одеської області, якісь колоритні болгарські колективи. Цього року на концерт у Тернівці завітали народний співак з Болгарії Костянтин, Костянтин Михайлов, якщо я не помиляюсь, і е, акомпонував йому на старовинному болгарському народному інструменті гайді Георгій Дімов. І це не тільки такий старовинний, глибокий такий якийсь етнічний спів, він, він заворожував просто.
Так, ти ну, ну, занурюєшся у колорит, так?
Окрасою, так, окрасою концерту став. І не тільки концерту в Тернівці, а й гала-концерту у Каштановому сквері всього фестивалю слов'янських народів.
Так, давайте переглянемо сюжет, який, е, е, який е, проходив е, День слав'янськ-, День слов'янських народів.
Давайте подивимося.
Слід зазначити, що заходи в рамках тринадцятого обласного фестивалю слов'янських народів цьогоріч були по-особливому масштабними. Цей фестиваль у Миколаєві проводять починаючи з дві тисячі третього року за ініціативи Ради національних товариств області. Проведення фестивалю приурочено до знаменної дати – Дня слов'янської писемності й культури. Головна мета – глибше пізнання слов'янської культури через слово, малюнок, мистецтво танцю, музику.
Главной целью его было показать всю культуру, разнообразие и красоту славян, славянских этносов Николаевщины. Поэтому каждый год фестиваль принимает именно славянские общины нашего многонационального края.
У рамках фестивалю відбувся гала-концерт. У ньому брали участь представники багатьох відомих творчих колективів Миколаєва.
Розкажіть, будь ласка, були чи якісь спеціальні гості на цьому концерті?
Так, цього року це був народний болгарський хореографічний колектив з Одеської області Татарбунар. Називався він «Росна кітка», свіжа квітка, так перекладається з болгарської.
Це були дівчата, танцювали традиційні болгарські народні танці. І, ну, стали окрасою також нашого гала-концерту, як і наші співаки, і співак з Болгарії. До речі, співак з Болгарії, він привітав болгарською мовою всіх наших глядачів нашого гала-концерту і наголосив на тому, що дуже добре, що ви зберігаєте і звертаєте увагу на збереження от свого коріння. Це дуже важливо і продовжити, ну, таким чином ви надалі в такому ж дусі, так, таким же ж так.
Підбадьорив, так?
Так, це дуже важливо. І подякував організаторам, що його запросили до нас. Йому сподобалося тут у нас на Миколаївщині.
Так. А розкажіть, будь ласка, ви сьогодні принесли безліч книжок?
Так, це тільки частина з наших видань. Я давайте представлю їх.
Давайте.
Наприклад, «Україна єдина». У нас відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році така конференція у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. «Україна єдина. Проблема і перспективи розвитку етнічних громад в українському суспільстві». І студенти готували доповіді, розповідали про етнічні громади, про проблеми, можливо, про якісь у цій царині. І ось такий, такий збірничок вийшов.
Так.
Це одна з, одна з перших наших видань, збірник віршів нашої миколаївської поетеси Юрети Хачатурян вірменською мовою з перекладами, ну, кілька, декілька тут віршів з перекладами російською мовою. Дуже цікаві вірші про тугу за батьківщиною, про любов до рідної землі. Це брошура про наш, наш улюблений, найулюбленіший проєкт Фестиваль національних культур «Дружба». До речі, з відгуками наших гостей. Дуже цікаво, дуже цікаво буде вам подивитися і почитати. Так, так би мовити, враження наших гостей про фестиваль. Минулорічне наше видання «Міжнародний день рідної мови». Тут в нас зібрані найкращі твори про мови. Переможці нашого конкурсу «Мова кожного народу неповторна і своя».
Так. Які ще цікаві книжки?
Конф- конференція, ну, колись у дві тисячі восьмому році відбулася з цікавою назвою «Українська мова і національні меншини». Це також такий збірничок. Дуже цікаві, до речі, студентські дослідження тут з цього приводу.
Тобто в цьому збірнику студентські дослідження, так?
Так, так. І наші, і наші представлені також національно-культурних товариств доповідь, зокрема про польську мову, про чеську мову, яким чином вивчаються ось мови національних громад на Миколаївщині. Наше найголовніше видання це, так, ми збирали матеріали для цього видання понад десять років.
Так, най- найбільше.
І в редакційній колегії наш історик-краєзнавець Ігор Гармашов, я і колишня завідувачка відділом етнографії Миколаївського обласного краєзнавчого музею Олена Гриневич.
Миколаївщина багатонаціональна з історії етнічних громад регіону. Тут історія, культура, сучасне життя от наших етнічних громад. Дуже цікаве таке, можна сказати, довідкове видання. Ну, ми називаємо його науково-популярним виданням. Це також наше минулорічне видання, дуже цікаве перевидання книжки Расула Аліханова, відомого кубачинського майстра, ювеліра, «Кубачинський орнамент». Тут зібрані, може я давайте трошечки покажу ось такий традиційний дагестанський кубачинський орнамент.
Так, давайте покажемо хоч.
Кубачі – це такий високогірний аул в далекому гірському Дагестані, який ось виробляє такі ювелірні вироби зі срібла, і з каменю. І ось це так, так, так.
Ось такі, такі орнаменти на, на сріблі та на камені. Нічого собі.
Ну це, напевно, для, на камені орнамент, а зараз я покажу на сріблі. Так, ось, ось.
Боже, така краса.
Це ми зробили для, як спеціальне видання для наших художніх шкіл, для того, щоб вони могли це використати в своїй роботі.
Так, щоб вони познайомились з орнаментом.
Можливо, хтось, так, з орнаментом дагестанців, які і тут живуть, на Миколаївщині.
Давайте я.
І це також а, підсумок нашої роботи, збір, альманах «Мова рідне, слово рідне». Ну, в інші роки він виходив щороку. І тут зібрані також переможці наших найкращі твори про рідні мови. Це один з традиційних також наших проєктів до Дня рідної мови, конкурс про мови, мова кожного народу неповторна і своя. І давайте покажу ще ілюстрації, бо тут не тільки в нас поетичні і прозові твори, а тут у нас ще й художні роботи є.
Тут ще й ілюстрації. Це дітей художні роботи, так?
Так, художні роботи дітей, переможців конкурсу або просто представників національних громад Миколаївщини.
Які відомі діти у нас живуть, і свої роботи у них у виданнях.
І зараз я покажу, зараз, зараз покажу, в нас вірменська громада, ось відома тут своїми роботами. Ну і це в нас брали участь і студенти Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. І ось такі цікаві роботи Марата Чумашева.
Тобто це діти, які не вивчають, не вивчають конкретно, там, наприклад, художню якусь спеціальність.
І студенти, і діти.
Це діти, які для себе займаються цим.
Ні, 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 для себе займаються художньою творчістю, так.
Це дуже прекрасні роботи.
Ну, це кілька. Це можна пошукати в бібліотеці, насолоджуватися, читати твори, бо твори, вони насичені любов'ю до рідної мови і рідної культури. І поетичні, і прозові, і публіцистичні в нас зібрані. Дуже цікавий альманах.
Так. Ну що ж, я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що це була програма «Розмову на тему». Сьогодні ми спілкувалися з головою правління Ради національних товариств Миколаївської області Лолітою Каймаразовою. Я, Велерія Субботіна, прощаюся з вами. До нових зустрічей.